Завершуємо інформаційний тиждень, 18 жовтня, п'ятниця. Про найважливіше на цю годину вже готові повідомити журналісти інформаційної програми «Вчасно» в студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Доброго дня. Податок на додану вартість можна повернути. Протягом 9 місяців 2013 року платникам податків відшкодували близько 44 мільйонів гривень. Основні критерії, яких повинні дотримуватись підприємці, аби отримати бюджетне відшкодування, це дотримання рівня середньої заробітної плати. Вона повинна бути в 2,5 рази вище від мінімальної. І цей рівень має бути витриманий протягом цілого року за 4 звітні квартали. Разом з тим, це відсутність податкового боргу, відсутність ризикового стану і чисельність працюючих має перевищувати 20 найманих осіб. Більше в коментарі випуску.
У нас є багато створено підприємств з іноземними інвестиціями, які в своїй діяльності вони експортно орієнтовані, а отже для них відшкодування ПДВ є доволі актуальним питанням. І от саме 6 підприємств із цих, які отримують автоматичне відшкодування, попали в підприємства з іноземними інвестиціями. Автоматичне відшкодування ПДВ, воно в певній мірі орієнтоване на платників, які займаються в експортній галузі, тобто вони займаються експортом. І питома вага експортних операцій, тобто нульової ставки оподаткування ПДВ, має бути не менше 40% від загального обсягу реалізації за останні 12 місяців. Тобто передбачається, що в принципі фірма може і продавати по Україні, але експорт має бути не менше 40% від загальної реалізації.
Ринок Росії на 70% заповнений українським вином. Нектари ж закарпатського виробництва смакують як на теренах колишнього Радянського Союзу, так і в низці європейських країн, а ще в США та навіть у Нігерії. Всеукраїнське засідання Центральної галузевої дегустаційної комісії «Укрвинпром» відбулося на Берегівщині. Протягом 2 днів експерти визначали та порівнювали якість українських та іноземних вин, представлених на вітчизняних прилавках.
У засіданні взяли участь близько півсотні спеціалістів галузі, представивши всі виноробні регіони України. Експертам належало визначити найбільш якісні з-поміж 98 зразків, що продаються в Україні. З них 36 – імпортні, вироблені популярними винними країнами Францією, Італією, Чилі, Молдовою, Грузією і іншими. Детальні результати дегустації оприлюднять наступного тижня. Однак меседж, який експерти воліли донести одразу після засідання, це те, що вітчизняні вина аж ніяк не поступаються привозним, а часто і перевершують їх. Однак нашого покупця усе ще легко спокусити іншомовною етикеткою.
Почему-то на полке, когда выбираем вино к празднику или кому-то в гости, хотим мы этого или нет, взгляд притягивает этикетка с иностранными названиями. Дегустация была закрытой, и когда открыли результаты, то оказалось, что наши украинские вина, что наши закарпатские вина во многих случаях на голову выше иностранных образцов.
Україна серед останніх у світі за кількістю споживання вина. Виходу ж вітчизняних виробників на закордонні ринки держава не надто сприяє. Дедалі ускладнюються вимоги до перевезення продукції виноробства. Та це не єдина проблема галузі, яка щороку сплачує сотні мільйонів у державну казну.
Мы дополнительные не только в виде акцизов платим налоги, а еще и в виде платы за лицензию. Там, где в мире ни копейки не платят за лицензию, а у нас платят что? За каждую лицензию 500 тысяч. Но почему-то лицензии надо платить не одну, каждый год 500 тысяч, а 4. И получается не 500 тысяч, получается 2 миллиона. При том всем, что, понимаете, другие не платят ничего.
Навіть у не найсприятливішому ґрунті виноградарям та виноробам удається плекати родючу лозу. Зокрема, сорту «Ізабела», знеславленого цілком незаслужено, проте свідомо. Надто вже конкурентноспроможними стали українські винороби й не без допомоги Ізабели. Проростає цей смачний, безпечний і невибагливий у догляді сорт не всюди, а от Україні пощастило.
Чи європейський сорт певний винограду, який, можливо, не підходить для цієї території, і при цьому ще й обробляється хімічно 15 разів, може бути, в рік. Чи сорт Ізабела, який і не потребує цієї обробки. По вмісту метанола Ізабела в рамках дозволеного вмісту має в 3 рази менше, чим дозволяється.
Українські вина заслуговують мати якнайширшого поціновувача. Гідні експорту – це висока оцінка, що пролунала неодноразово. Та ба, винороби кажуть, лише зраділи б, якби смачний нектар, вирощений в Україні, хоч увесь до краплі споживали українці. Для цього вітчизняним виробникам необхідно домогтися ринкового рівноправ'я з імпортними напоями, а також поширювати серед самих споживачів правду про користь і культуру споживання вина.
Міліціонери, продавці, швеї та водії – одні з найзатребуваніших професій в Ужгороді. Роботодавці різних підприємств пропонували мешканцям міста актуальні робочі місця під час великого ярмарку вакансій. Що пропонують підприємства та якими вакансіями цікавляться ужгородці? Дивіться далі.
Щорічно в Ужгороді проводять ярмарок вакансій. Під час цього заходу роботодавці можуть зацікавити безробітних вільними робочими місцями. Останні ж із представленого списку обирають те, що їм найбільше підходить. Цьогоріч центр зайнятості не забув і про випускників шкіл. Зокрема, на ярмарку до себе на навчання запрошували декілька закладів освіти: Ужгородський професійний ліцей, Східноєвропейський слов'янський університет та Ужгородське музичне училище.
Куди піти вчитись, які є перспективні вакансії на ринку праці, які спеціальності є перспективні, щоб можна було здобути професію, бути успішним в майбутньому в житті.
А також в основному це направлено на всіх пошукачів роботи, хто хоче, щоб могли напряму поспілкуватися з роботодавцями.
Наразі найбільший дефіцит на ринку праці у продавцях, швеях, механіках, охоронцях та міліціонерах. Не цікавляться і військовими вакансіями. Ужгородський ринок праці знайомить із новими професіями.
Многие задают вопросы, что же такое действительно мерчендайзер.
Одна з них – мерчендайзер.
Мерчендайзер – это человек, который занимается выкладкой товара согласно требований производителя и рекламой. То есть есть определенные нормы, стандарты, по которым должен быть выставлен товар. Именно этим и занимается мерчендайзер.
Основна мета ярмарку – надати повну інформацію про ринок праці у місті. Також важливою складовою є спілкування роботодавців із майбутніми працівниками. Для того, аби популяризувати в місті робітничі професії, Центр зайнятості співпрацює із громадською організацією роботодавців.
Розумієте, приходить людина, вже їй біля 40 років, дивишся трудову книжку, там біля 40 записів, працював на різних професіях, а фактично він спеціалістом не являється.
Більше 60% ужгородців мають вищу освіту, проте це ще не гарантує знайти професію, котра до вподоби. Дослідження ж показують, що для шукачів роботи зарплата не на першому місці, головне – стосунки в колективі. Попри на те, що на ярмарку було чимало пропозицій, не всі знайшли те, що їм до душі.
Побачила, що пропонується, які є вакансії. Буду далі шукати.
Мені залишилось до пенсії рік. Я думаю, що я її знайду. І думаю, що це добрий захід.
Маю змогу і побачити, які є професійні ліцеї, от, дізнатися щось більше от, для свого майбутнього.
На сьогодні підприємства потребують висококваліфікованих працівників, тому у центрі зайнятості радять готувати хороших спеціалістів у вишах, а роботодавцям дозволяти новеньким стажуватися протягом 2-3 місяців. Тільки в такому випадку працівники добре виконуватимуть свої обов'язки.
Обрати не лише професію, а й підготуватися до зими. Вже завтра, ще 26 жовтня, в Ужгороді проведуть обласні сільськогосподарські ярмарки. Для участі в них запрошують фермерські господарства та підприємства харчової промисловості. Під час ярмарку торгуватимуть овочами, фруктами, медом, м'ясною та молочною продукцією, свіжою рибою та саджанцями молодих дерев. Захід відбудеться в Ужгороді на вулиці Фединця, а 19 жовтня паралельно пройде ще один ярмарок на вулиці Минайській, 16. Щогодинні лотереї, розіграші призів та навіть концертна програма. Гарний настрій та позитивний погляд на життя вже пів справи на шляху до одужання. Пацієнти з онкозахворюваннями тепер отримають таку терапію, просто виглядаючи з вікна. Наш матеріал з обласного онкологічного диспансеру.
Одужувати лише з хорошими думками та правильним настроєм. На стаціонарі обласного онкологічного диспансеру на лікуванні постійно перебувають пацієнти з різними діагнозами та стадіями розвитку хвороби. Та для всіх без винятку діє правило: душевна гармонія та внутрішній спокій – це левова частка успіху при лікуванні будь-якої складності. Підняти настрій хворим тепер допомагатимуть квіти. 1000 кущів різнобарвних хризантем висадили на території лікарі диспансеру.
Тобто людина, приходячи в наш заклад, має отримувати з самого початку лише позитивні емоції. А ми вже, як лікарі, прикладемо всі зусилля для того, щоб максимально допомогти, наскільки це можливо.
Ініціювали квіткову акцію партнери онкодиспансеру, одна з крупних фармацевтичних компаній. А висаджували квіти медичні працівники закладу. Кажуть, значно простіше працювати з пацієнтом у доброму гуморі і налаштованим на позитив. Та їм самим хороші емоції не зайві.
Наприклад, я керуюся при заборі крові у пацієнтів дуже позитивними емоціями. Стараюся розпитувати, поки беру забір крові, що робиться в нього вдома, як він себе почуває. І це дуже впливає на його позитивний стан. Але і це також і для нас була шикарна трудотерапія.
Квітка хризантеми у багатьох культурах символізує мудрість, довголіття та здоров'я, а квіткове різнобарв'я має ефект покращення настрою. А для людей, що борються із хворобою, кожне споглядання краси тільки на користь, бо ж будь-яке лікування починається з внутрішнього переконання – усе буде добре.
Впровадити нові реформи та створити федеративну державу прагне громадська організація «Всеукраїнський громадський рух «Український вибір». Ці та інші стратегічні питання обговорили на міжнародній конференції, яка відбулася в обласному центрі. Серед учасників захід відвідали не лише закарпатці, а й представники з України та закордонні гості.
В обласному центрі відбулася міжнародна конференція, де учасники обговорили шляхи створення федеративної держави. Одним із основних є проведення референдуму. Адже це найдієвіший інструмент волевиявлення народу, кажуть громадські діячі. І додають, що український вибір опублікував свій маніфест, який пропонує розробити й ухвалити закон про всеукраїнський і місцевий референдум за народною ініціативою, що закріпить право кожного впливати на рішення важливих питань у державі.
Вопрос обустройства государственности в Украине. Мы уже привыкли, уже проелось, что мы есть унитарное, незыблемо унитарное государство, что это единственный выход, так сказать, развития государственности в Украине. И мы считаем, что именно в этом направлении должны работать все структуры, касающиеся политической деятельности, государственного обустройства, относительно федеративного устройства.
Український вибір займається просвітницькою роботою, тож у пріоритеті інформування громадян у питаннях економічного, політичного та соціального характеру.
Тільки тоді, коли може бути сильна держава єдина, коли сильні регіони, коли враховані етнічні цінності і русинів, і румунів, і інших народів, коли кожна нація і національність себе відчуває єдиною складовою і може розвиватися, а таке можливо тільки при федеральному устрої, тоді може бути могутня європейська, російська, китайська, американська, українська держава.
Більше 4 мільйонів людей з 17 областей України вже підписалися на проведення референдуму. Громадські діячі переконані, що прийняття закону про всеукраїнський місцевий референдум на часі.
Скарби, що лежать під ногами, варто лише взяти їх до рук та вдихнути власну фантазію. Оригінальні декоративні витвори та якісний ужитковий посуд віддавна виготовляють із глини. Тепер тонкощі гончарського ремесла зможе опановувати і ужгородська юнь. В обласному міському палаці дітей та юнацтва відкрили довгоочікуваний гурток «Гончарик».
Гурток гончарської майстерності започаткували близько місяця тому, та навчатися часто запитуваному мистецтву вже забажало 15 дітей. Серед них Ліза, дівчинка знає, бруднить руки неспроста.
Інтересно ходити сюди, тому що можна зробити якийсь подарунок мамі, подружці і всім іншим.
А що ти зараз робиш?
Ну, можна сказати, якийсь підсвічник, може, чашку. Точно я не знаю.
Андрея студіює різні мистецькі напрямки в Падіюні не перший рік, зате вперше завітала на заняття з гончарства. Каже, неодмінно розвиватиме в собі і цей хист.
Для мене найголовніше в житті – це самореалізація, і так як ще з маличку мене мама привчала розвиватися більше в творчому напрямку, що я в Падіюні вже тільки не перепробувала малювання, фітодизайн, кераміка, все перепробувала, от гончарство ще ніколи не пробувала. І от прийшла, і мені справді сподобалось.
Процес гончарення досить трудоємний. Це виготовлення форми та декоративних елементів, підсушування й випікання композиції, її розпис. Та власне роботі над твором передують іще попередні приготування. Глину розмочують, проціджують і звільняють від гострих кам'яних часток, що можуть поранити майстра і, ясна річ, порушити цілісність твору. Сировина для гончарення підійде не всяка.
Нам дуже підходить глина з Виноградова, село Онок. От там є така глина, якою ми сьогодні гончаримо, тому що для гончарства потрібна спеціальна глина. Вона має бути і не дуже прісна, і не дуже жирна, така середньої жирності, щоб діткам було зручно гончарити, і щоб щось виходило у них.
Виконавши все за правилами, автор одержує неабияке естетичне задоволення, але не менш цінний і сам процес роботи з глиною, щось на зразок медитації. Почасти сприяє таке заняття і фізичному розвитку дитини.
Хотять 5-6 років, щоб вони і гончарили, і ліпили, щоб потім йдуть в перший клас і кажуть, що вони вже гарніше стають писати. Дітки, які до нас ходять, наприклад, на ліпку, то кажуть, о, так гарно пише. Ну, відчувається, що дитина працює пальчиками.
У комплексному позитивному впливі гончарення на майстра зможуть переконатись і вихованці дороги життя. Медико-соціальний реабілітаційний центр люб'язно надав у користування гуртківцям гончарний круг. І вже з нового року у визначений день тут займатимуться діти з вадами розвитку. Що ж до інших охочих вивчати історію, теорію та практику гончарства, двері майстерні відчинені по вівторкам із 15-ї і щосереди з 14:00.
Ну що ж, вчимося давнім ремеслам. На цю годину у нас все. Більше розкажемо і покажемо о 19-й. Я ж бажаю вам гарного дня, хай щастить і вмикайте нас вчасно.